Вітаю вас, мої любі дівчата, мої любі учениці. Ось я вже шию другу уставку жіночої сорочки. Незабаром ми з вами почнемо збирати цю сорочку. З чого складається взагалі процес роботи над вишиванкою? Ну, в першу чергу це знімаємо мірки. Да? Ми знімаємо мірки, потім ми розраховуємо, скільки нам потрібно тканини для нашої сорочки. Визначилися, це ми вже все з вами розбирали. Потім ми з вами розкрой робимо, там все по квадратах, там все просто. Да? Потім визначаємося з орнаментом. Ну, це все, мабуть, орнамент попереду йде. Да? Спочатку ми підбираємо, що ми будемо вишивати, що ми хочемо бачити на своїй сорочці. Підбираємо орнамент, підбираємо до тканини ниточки, ну, згідно орнаменту, який ми будемо вишивати. Потім ми ж маємо обробити ж, да, всі шви, тому що тканина буде витріпуватися. У кого є оверлок там чи зігзаг, будь ласка, у кого немає, ті частинки, на яких буде вишивка, обробіть, хоч обкидайте на швидкоруч вручну. Так, після цього ми вишиваємо. Вишили уставки, вишили пишний рукав, вишили поперед сорочки. Після цього ми робимо на сорочці попереду розріз горловини, розріз крапелькою. От що ми з вами маємо розглянути на нашому курсі по зборці сорочки. Першу це ми розглянемо розріз крапелькою, так, як правильно і красиво зробити розріз крапелькою. Потім зробили попереду, вишили, зробили. Все, перед у нас готовий. Вишиті у нас уставки, ось ці уставки у нас вишиті. Все. Тепер ми будемо робити уставки і будемо пишний рукав. Спочатку ми на пишному рукаві робимо пухлики. Тобто перше ми зробили розріз крапелькою, потім ми робимо пухлики, потім ми пухлики пришиваємо до уставки. Так, і після цього що ми робимо? Змережування робимо. Так, пришиваємо уставку і потім ми вже будемо збирати сорочку. Тобто, а там вже ж ми будемо дивитися, підгін прутиком будемо робити, ось же ж підгін прутиком, ось тут ми зробимо обов'язково. Ну, але ж можна і зшивати, тут хто як забажає. Ми розглянемо два варіанти, або змережування, або зшивання, тобто повністю ручну зборку.
Хто не хоче повністю ручну, може зробити напівручну. Тобто ось цей шов, бічний шов і ось цей рукав пришити можна буде на машинці. Так набагато швидше. А решту все підгін низу сорочки, розрізи по бокам. Це також все ми будемо робити вручну. Облямівку горловини, щоб вона не стирчала, як я вам розкажу, як зробити гарно. Також манжети, це все пришивається вручну. Отже, дівчатка, вишиваємо і будемо збирати сорочки. Я всім бажаю натхнення, миру, гарного здоров'я і все буде добре.